Так, ну що, пройшов день після того, як Україна зіграла в нічию з Азербайджаном. Вчора були більш цікаві новини, мені здається, для того, щоб про них поговорити. А сьогодні час повернутися до збірної, яка безвольно, ну, не програла, і на тому дякую, як то кажуть, але зіграти в нічию з Азербайджаном. В тому випадку, коли тобі треба перемагати в кожному матчі, коли ти маєш в групі збірну Франції, коли у тебе інших шансів набрати очки не буде, ти тупо береш і втрачаєш два очки. Ладно, буду казати більш стримано, два очки втрачаєш. Там, де ти мав заробляти 3, це 100%. Збірна Азербайджану — це, вибачте, навіть не збірна Грузії, яка, ну, ніфіга собі зараз грає і дуже непоганий футбол показує. З ними можна грати спокійно, перемагаючи їх 2-0, 3-0 і все. Але ж наші що? Ну, вийшли, покатали м'яча, я дивився цей матч. Чесно, ну, так грати, так представляти свою збірну — це недостойно. Коли, ну, людей в країні і так немає особливо позитивних емоцій ніяких, коли йде війна, футбол — це хоч якийсь шанс трошки розрядитися. Ви граєте, блін, в Англії, в Португалії, де ви там ще граєте, та де ви тільки не граєте. Ви приїжджаєте грати за збірну, за свою основну команду. Зробіть все, бляха, вмріть на полі, але покажіть футбол. Але, ну, знаєте, це вина не тільки футболістів, це вина ще й тренера. Тому що якщо футболісти грають ось так, як вони грали, то значить вони не вмотивовані. А якщо вони не вмотивовані, значить в цьому винуватий тренер. І якщо він не мотивує футболістів на перемогу, я не знаю, що він там має робити, але він має зробити так, щоб вони виходили на поле і очі горіли, щоб вони просто хотіли бігти в атаку і забивати в кожній атаці бляха-муха голи. А не коли оце відбувається катання посередині поля між захисниками, в'ялі спроби щось там десь кудись навісити, і то спроби навісити в штрафну, якщо не виходить грати технічно, це було тільки в кінці матчу. Там тільки останні пару хвилин було, що так навантажували в штрафну. А до цього попинали м'яча, щось там спробували дійти, не дійшли. Азербайджан також нічого особливого не показав, але і наші. Але і наші також. Я просто дивився потім матч Франція-Ісландія. Ну, вибачте, нас Ісландія просто вздрючить так, що мало не покажеться. Ну, вона грала не ну, звичайно, що французи — це французи, але у нас із Ісландією не буде таких шансів, якщо ми будемо так грати. Треба щось робити. Треба щось міняти. Можливо, футболістів і тренерів всіх разом. Тому що, ну, це так не можна грати. Так не можна, це просто позорисько і сором.